Тиждень тому вже дивилися цю сім'ю. Так, зараз покажемо. Тут минулого разу я їм зверху поставив магазин. Трошки зберу прополісу. Дивлюся, є. Таким чином назбирується в кінці сезону досить непогано, оскільки зараз гарно бджолки несуть прополіс. Цей прополіс потім треба буде очистити від воску, тобто подробити, заморозити, подробити і висипати воду. Все, що спливає, це є віск, все, що падає на дно, це є прополіс. Потім просушуємо. Так, витягуємо рамочку, дивимося, от є рамочка залита вже. Це ми минулого тижня ставила їм в магазинчик на золотарнику. Зараз знімемо корпус, глянемо, що знизу. І трошки воску зараз заберу, щоб менше приліпали корпуса між собою, бо дуже, якщо не забирати, будують мостики, потім дуже важко відривати. Треба кожну рамку відривати, щоб між корпусами, бо так приліплять, що аж нема на то ради. Так, далі. О, чути, що тут є важкенький. Дивимося знову. Знову трошки є воску, зараз заберемо. Так, димку дамо. Так, зараз ще знову заберемо. Ми вже дивилися їх, то не буду показувати. А може одну все-таки зараз витягну по центру, ту, що ми з краю підставляли в центр. О, теж гарно залита вже. Навіть видно, що блиститься, так якщо придивитися. Глянемо наступну. Ця трошки гірша, але непогано. Так, зараз відорву, бо приліпають вже дуже так сильно, готуються до зими. Так, ну, теж чути важкенький корпус.
Видно, вон трошки цей воском. Є віск на рамках, відповідно, тому і важче відривається. Замочок дамо, щоб заховати бджілку, щоб легше було віск чищати. Таким чином я назбираю теж досить непогану кількість воску за сезон. Так що щищаю не завжди. Так, зразу хочу сказати, ви дуже уважно дивіться відео, бо я у відео все розказую, як досягти успіху. Наприклад, в цьому відео я вже розказав, як збільшити кількість воску, збільшити кількість прополісу зібраного. Також, що я переставляв з краю рамки на середину для того, щоб бджола заливала їх. Поки я це розказую, зараз дійдемо потихеньку до гнізда, тому уважно дивіться, бо дуже багато що пропускається. Треба слухати і дивитися. Це я таким самим чином навчився, що я дуже прискіпливо до всього дивився. Бо вам здається, що я ніби вон показую, як лізе в гніздо, але я дуже багато тут розказую. Якщо гарно послухати і придивитися, можна отримати дуже багато корисної інформації. Наприклад, в мене завжди на голові є шапка, бо тільки я її знімаю, зразу бджола умудряється мене вкусити. Особливо, я не знаю, тут в інших місцях ця бджола зовсім лагідна, хоча до рани прикладає. А тут, чи то сусіди допомагають, обризкують свої присадибні ділянки і створюють. Чи ще якісь варіанти, навіть не знаю. Ну, в основному це йде на обробку від дерев. Так, зараз покажу рамочку. Зараз ми що робимо? Дивимося гніздо, чи бджола заливає гнізда, чи є достатньо розплоду. Така бджола на виході і залито. Тобто матці не дуже дає сіяти. Відповідно, я буду забирати звідси рамочки. Так, зараз, напевно, поправлю камеру, бо погано видно. Так, от поправив. Так, буду забирати нектар і давати вощину, може там одну і суш дам. Бо суші дуже немає, там є з матки і ошки хіба що дати. От так. Це трошки краще вже у нас з розплодом. Зараз попробую поставити. Невічна проблема, що так ставлю і падаю. То біда, вона знову впала. Кажу, постійно така історія якась. Нехай стоїть, зараз будемо дивитися. Та за тиждень знову глянемо, чи я часом десь маточку не придавив, бо так перебираю, передивляюся. Оця трошки у нас таке з хорошим розплодом, непоганим.
Ну, вже вкусила мене. Напевно, ми зараз її заберемо і я підсилю маточку ігошку, бо вона мені дуже імпонує. Але, напевно, то вже останній рік в неї буде життя. Попробуємо її ще зберегти, бо в неї дуже маленький засів. Від неї взяли суш, ну, таку ледь-ледь налиту, але бджілка звільнить місце дуже швидко. Зараз також перегляну, заберу пару рамочок з нектаром, ті, що будуть більше залиті. І дам натомість вощину. Для чого ми це робимо? Щоб вони відбудували вощину, оскільки є взяточок з золотарника, ми поріжемо гніздо і маточки буде мати де сіяти. Потім зніму відео, який результат нас це привело. Наприклад, у одному з попередніх відео я вже показував, що матка, ну, сім'я за добу майже відбудувала 50%. Тобто ще буде доба, то було дві рамочки, відбудує ще більше. Так, дивимося наступну рамочку. Так, знову вона у нас залита, розплоду майже немає. Перед тим було відео, там трошки було паршива рамка, ми віддирали, трошки погано потягнули вощину, ми віддирали звисаючи. Зараз вони дотягнули. Якщо так придивитися на рамці, видно, там де дирочка. Зараз перегляну, струшу рамки, виберу такі найбільш менше мають розплоду, найбільше мають нектару. І поставлю сімейку сильнішу, яка зможе осушити ці рамочки і запечатати нормально мед. Це переважно ставлю такі сильніші сімейки або в медовички, де є дуже багато бджоли, відповідно, було б декілька маток, і вони собі кількістю бджоли можуть дуже гарно запечатати і осушити дані рамочки, щоб менше було нектару. Також я забираю пергові рамочки. Відставляю також в сім'ї, потім їх відкачую і пергу даю на сушку. Так, дивимося, ця рамочка так гарно залита, розплоду немає. Відповідно, я її зараз і заберу.
Ця вся процедура робиться для того, щоб ми мали, верніше, матка мала можливість де сіяти. Таке пасічництво, як в мене, це рідкість, бо я вкачаю мед останній раз в кінці вересня, на початку жовтня. Тому такі речі це досить рідкісно, хоч в такий час вже всі готові майже до зими загодовані, оброблені, а я ще здійснюю відкачку меду. Ну, в мене відкачка буде там, напевно, за 2-3 тижні. Ну, то все буду показувати, буду дивитися по погоді, як воно буде відбуватися, наскільки той мед буде запечатаний чи ні. Особливо золотарник має таку схильність, що його треба забирати тільки печатаним і бажано використовувати при відкачці усушувачі, щоб зменшити кількість вологи, бо він любить забродити. Тому підпишіться на канал, щоб не пропустити ці відео, де я це буду все розказувати. Оця рамочка пергова. Ми її зараз теж заберемо. Тут такі рамки, навіть якщо так подивитися, то буде видно, бо струшую рамочки, з них аж тече нектар. Навіть не сушу, по дорозі капає. Тобто заливають дуже серйозно, дуже сильно. Зараз тьма бджоли сидить без роботи, оскільки я заліз в гніздо. Але думаю, це пройде. Ставлю вощинку. Так, рамочку. Певно, так, поставимо зараз рамочку, поставимо ще одну вощинку. То ми в розріз гнізда там ще ставили одну суш таку відносну суш. Бджілки дуже не люблять, коли в них розрізане гніздо, тобто є пустота, вони цю вощину будуть дуже швидко відбудовувати. Тим більше йде взяток золотарника, то дуже гарно відбудують. Зараз вони трошки побайдикують. Вже завтра вони гарно підуть в роботу. Оскільки я їм трошки своїм тим, що заліз в гніздо, понищив роботу. Так, зараз позбираю бджілок, бо навіть може димком, щоб вони позалазили, бо вилазять і дуже страшно я струшував, там тьма нектару, вони зараз ще на льотку сидять масово.
По боках, де не поставив, треба струсити, ну, обдиміти, щоб позалазили, щоб десь не попридавлювати. Цей ганімальницьку решітку вже не ставлю, щоб бджола краще піднімала мед. Але їм зараз прямо на гніздо ставлю або 7 рамок, або 8 рамок вже там, де забите медом, щоб матка не піднімалася вище. Якщо 7 рамок, то я розтягую, відповідно, матка не дуже любить підніматися в такі, але буває, що деколи забігає. Але так швидше вони будуть з гнізда підніматися вверх, бо не хочуть дуже йти через ганімальницьку решітку. Потім я зніму відео, як себе це показує рівно за тиждень, тому не забудьте підписатися. Зараз цей корпус поміняю, заберу випарник. Нагадую, я буду обробляти від кліща зараз мурашинкою. Випарник сюди поставимо, може, під вечір. Я обробляю кислотами, є відео, як я це роблю. Також є відео відносно саморобних полосок, щоб ефективно обробити. То переходьте, дивіться, там в посиланнях буде знизу. Нехай всім щастить.